Златка, дивися, в мене є кілька до тебе питань, а ти будеш от доповнювати або відповідати на мої питання, добре? Нам дуже-дуже цікаво почути твою відповідь. Як ласкаво називати свою другу половинку? От уяви, що в тебе вже є чоловік, що ти вже виросла, як би ти його називала?
Мужик.
Мужик? Як би ти на чоловіка казала?
Ілюшка.
Як?
Ілюша.
Ілюшка.
Чоловік.
Чоловік отак приходиш з роботи. Чоловік. Чи чоловік? <laughs> Так? А як ще на нього можна сказати? Рибка будеш казати? Не будеш? А як ще на нього можна сказати?
Сонечко. Чоловік.
Чоловік. Чоловік, іди сюди. А по імені ви б називала?
Андрій, наверно.
Ага, я... Як ти думаєш, хто розумніший, чоловіки чи жінки? Жінки. А чому?
Вони можуть перехитрити хлопців.
Да? Ти так часто робиш?
Ну, чоловік і жінка. Якщо чоловік буде хорошо вчитися, то, звісно, він буде розумний. Жінки, бо в мене є футболка, де написано чоловіки, жінки розумніші чоловіків. Ну, <laughs> жінки лучше. Жінки.
Чому?
Тому що вони більше знають, ніж чоловіки.
Чому чоловіки бояться такого персонажа в житті, як теща?
А що таке теща?
Теща – це мама жінки.
Мама жінки?
Угу.
Чого вони бояться?
Ну, вони щось завжди бояться, як ти думаєш, чому?
Або якщо він, типу, щось, ну, це мені перше в голову прийшло. Якщо він щось, ну, зробив так, типу, обідив, то вона може щось йому сказати, мама.
Може щось йому сказати. <laughs> Супер.
Отвітити за доньку.
Ну, тому що якщо чоловік чи жінці зробить не так, то те, що буде дуже, вона буде дуже злитися на чоловіка.
Так. Їй буде дуже жалко свою доньку, мабуть, так?
Да, і вона заставить доньку розвестися.
Те, що недолюблює чоловік.
Щось може розбити, а це подарив він, а сам розбив.
Ага. І що йому за це влетить, так?
Да. Кричить на нього.
Е, чи є у жінок якась проблема?
Ну, так.
Їхня основна яка?
Бо деколи, ну, спішиш, деколи тобі треба туди, туди, деколи на базар ти не вспіваєш.
Вроді немає, ну а вроді є.
Отак. І так, і так.
Ну так і так.
Ага, добре.
Ну, що чоловік може е, ось дитині дати о, ніч, коли вони лягають спати, телефон?
Нема зовсім. Правильно.
Якщо жінка там на, ро- на городі, там цілий город зарос, а, а там чоловік там собі кайфує.
Нема.